Дівчатка, мені подобається. Плед, одіяло. Воно новеньке, навіть по етикетці, дивіться, яка етикетка. Таке м'якеньке, класне. По бокам має ось такі вставочки. Розмір, дівчата, два тридцять на сто вісімдесят. Воно дуже класне, дівчата. Одіяло, покривало. два тридцять на сто вісімдесят. триста гривень, дівчата. Код буде сто дев'яносто дев'ять. Ну, дівчата, новеньке, можете навіть на подарунок. Дівчата, дуже гарний стан. Гарне таке пригарнюще. Плед, покривало, дівчата. Тобто оді-, одіяло, плед. Дуже гарний колір. Е, двісті тридцять на сто вісімдесят, дівчатки. Ціна його триста гривень. Код буде сто дев'яносто дев'ять. З етикеткою, дівчата. Видно навіть по етикетці. Код буде сто дев'яносто дев'ять. За триста гривень, дівчата. Велике, класне, м'якусіньке. Ух. Е, колір такий йде пудровий і велике. І дуже тепле. Ось такого плану. Одіяло, покривало.